Друзі, сьогодні будемо боротися з ось такою акацією. Бачите, гущі, зарослі. Коротше, в тому році ми покорчували великі дерева, і оскільки акація вона розмножується кореневищем, тут просто це кореневище дало пагони по всій ділянці, густо-густо. І е, оце те, що ви бачите, це заросло за рік. Там е, в тій стороні там геть в ріст мене таке. Будемо боротися такою штукою Напалм. Напалм Форте, триста мілілітрів. Всі триста мілілітрів, не, ну, десь, десь двісті п'ятдесят мілілітрів я е, залью в бачок дев'ять літрів, дев'ять літрів води. Те, що в мене вийде, я обов'язково покажу пізніше. Процес тривалий, акація буде пропадати прям декілька тижнів, а то й може і до місяця. З досвіду інших людей знаю, що е, з акацією краще боротися, коли ви зрізали дерево, тобто не доросле дерево, а зрізали дерево, і вже ті молоді пагони, пагони, які дають приріст, їх треба обробляти. І ще я е, додаю ґрунтовка, звичайна ґрунтовка з епіцентру, буквально зовсім трішечки, там грам сто п'ятдесят двісті на дев'ять літрів, для того, щоб воно краще прилипало. Ну, от наша суміш, робоча суміш, краще прилипала до листочків. От тому додаємо зовсім трішки. Нагадаю, що обробляти треба в безвітряну погоду і так, щоб у нас не було дощу як мінімум чотири-п'ять годин. Ну, краще, краще добу. Я хочу звернути увагу, що у нас є два типи дерев. Одні ось такі, які в минулому році підгоріли, і в цьому році відростають вже такі зовсім молоденькі пагони. Так, це один варіант, і другий варіант, той, що ми дивилися з самого початку, ті, що вже виросли е, в минулому році. Так, я всі покропив, ну, ті і ті. На, на мене тут чотирнадцять соток, на чотирнадцять соток в мене пішло п'ятсот мілілітрів гербіциду і вісімнадцять літрів води. Результат покажу пізніше. Так, ну все, далі буде.